Перші дні, коли нас там тримали в такому трошечки ізольованому місці, і ти нібито рвешся так, ну, швидше вже там до людей. А зараз я розумію, що то було навпаки класно, тому що тебе трошечки давали адаптуватися в такому міні, мікро, скажімо, оточенні серед таких же, як ти, звільнених людей. Ось, і це важко. Але одночасно в мене було таке дуже не дуже добре відчуття, це те, що з Криму я був один. І мені було дуже так от якось не по собі, що поряд немає когось ще. Думаю, ну чому знову я один, а там, чи Асан з Азізом Ахтемовим, чи будь-хто, в принципі, кого я знаю, а я багатьох з кримських політв'язнів знав особисто і знаю особисто. І мені б дійсно дуже хотілося, щоб хтось з них був поряд, тому що навіть в цій в'язниці, звідки я вже поїхав, там залишалося 5 чи 6 людей.